Привіт! В цьому відео я розповім вам, як в'язати ось такий гарний візерунок. Я назвала його мушлі, тому що мені він нагадує мушлі на березі моря. В'яжеться він дуже легко. В цьому кардигані я в'язала його згори донизу, але в принципі в будь-якому напрямку цей візерунок гарно виглядає. Він буде гарно виглядати на будь-яких ажурних виробах, як літніх топах, так і літніх кардиганах, можливо, навіть сукнях. Також я думаю, що я в'язала його з бавовни, але я також думаю, що він гарно буде виглядати і в якійсь пухнастій пряжі на більш тоненьких спицях, щоб ось ці дірочки були не такими великими. Тож, давайте розглянемо візерунок. Основний візерунок в нас складається з 6 петель рапорту і 8 рядів. Ось блакитним позначен рапорт візерунку. Також при в'язанні поворотним в'язанням нам треба додавати одну петлю симетрії. Що таке петля симетрії взагалі? Цю петлю або декілька петель, в залежності від візерунку, ми додаємо, щоб наш візерунок виглядав гарно і симетрично. Як, наприклад, тут в сьомому ряді в нас рапорт починається з накиду. Якщо цієї петлі не буде, то цей накид на початку ряду буде виглядати недоречно і до того ж він буде не закритий збавлянням петель. Саме тому ми додаємо одну петлю симетрії, щоб візерунок виглядав гарно і щоб в нас зберігалася потрібна нам кількість петель. Можу сказати, що візерунок в'яжеться досить легко, як ви бачите, тут немає ніяких складних елементів. Але давайте все ж таки розберемо цей візерунок попетельно. Отже, в мене на спицях вже набрано 13 петель плюс 2 кромкових. Чого 13? Тому що я буду в'язати 2 рапорти плюс 1 петля симетрії на початку ряду. Тож, зараз ми з вами в'яжемо перший рядок візерунку. І давайте ось ця гарна листівочка допоможе мені слідкувати за рядами. Тож, перший ряд візерунку, перша петля лицьова, далі накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво. Отже, першу петлю я знімаю лицьовою, другу петлю пров'язую лицьовою, першу петлю одягаю на пров'язану. У нас вийшло дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Далі лицьова, далі дві петлі разом з нахилом вправо.
Ось ці дві петлі я заходжу в обидві петлі як в лицьову, тобто за праву дужку зліва направо підхоплюю нитку і пров'язую дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Далі в мене накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою, знову з нахилом вліво. Першу петлю перезняла, другу пров'язала, першу одягла на пров'язану. Лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вправо, дві петлі пров'язую разом лицьовою. Накид, лицьова. Це перший ряд візерунку в нас пров'язаний. Другий ряд візерунку в'яжеться виворотніми петлями, якщо ми в'яжемо поворотним в'язанням, або лицьовими, якщо ви будете в'язати по колу. Я цей рядочок пров'яжу за кадром і повернуся до вас на початку третього ряду. Переходимо до в'язання третього ряду. Перша петля лицьова, друга петля лицьова, далі в нас накид, а далі нам треба пров'язати три петлі разом лицьовою, так, щоб середня була зверху. Отже, ось ці три петлі зараз ми будемо пров'язувати разом. Що я роблю? Я заходжу в другу і першу петлю, як при пров'язуванні лицьових, ось так. Так, тобто за праву дужку я заходжу зліва направо, перезнімаю їх, не пров'язуючи, на праву спицю, третю петлю пров'язую лицьовою і перші дві петлі одягаю зверху. Ось в мене вийшло три петлі разом лицьовою, середня зверху. Зараз покажу ще раз. Отже, далі в нас йде накид, три разом, три лицьових, накид і знову буду три разом лицьовою. Отже, накид, три лицьових, накид і знову пров'язуємо три разом лицьовою. Отже, перші дві петлі, ось ці, я знімаю як лицьову, не пров'язуючи, третю петлю пров'язую лицьовою, перші дві петлі одягаю зверху. Ось три петлі разом лицьовою. Далі в мене йде накид і дві лицьових. Четвертий ряд в мене знову пров'язується виворотнями, тож побачимося вже на п'ятому рядочку. В'яжемо п'ятий ряд.
Перша петля в мене лицьовою. Далі в мене дві разом лицьовою з нахилом вправо. Тож ось ці дві петлі я заходжу як в лицьову і пров'язую їх разом лицьовою. Далі в мене накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаю лицьовою, другу петлю пров'язую, першу одягаю на пров'язану. Лицьова, далі дві разом лицьовою з нахилом вправо. Ось так. Далі накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаю, другу пров'язую і одягаю. Одна лицьова. Це ми пров'язали з вами п'ятий рядочок, шостий традиційно в'яжеться виворотнями, тож побачимося вже на сьомому. Отже, переходимо до в'язання сьомого ряду, і тут якраз нам знадобиться наша петля симетрії, так, бо вона буде приймати участь в нашому візерунку. І також прошу звернути увагу, що останній рапорт, остання петля в останньому рапорту також в'яжеться по-іншому. Якщо в усіх рапортах тут буде 3 разом лицьовою, то в останньому рапорті буде лише 2 разом лицьовою з нахилом вліво. Просто тому, що в нас наступної петлі тут немає. На це треба звернути увагу. Отже, розпочинаємо в'язати і розпочинаємо ми з 2 разом лицьовою з нахилом вправо. Ви вже знаєте, як це в'язати. Отже, ось ці дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Далі накид, 3 лицьових, накид, далі 3 разом лицьовою, 2 петлі ми знімаємо разом, третю петлю пров'язуємо, ці дві петлі одягаємо зверху. У нас знову вийшло 3 разом і середня петля зверху. Накид, 3 лицьових петлі, накид. Якщо б це був в мене не останній рапорт, я б в'язала знову 3 разом лицьовою. А так як в мене це останній рапорт в рядочку, то тут я пров'яжу 2 разом лицьовою з нахилом вліво.
Отже, першу петлю я знімаю, другу петлю в'яжу лицьовою, першу петлю одягаю на пров'язану. Все. У нас залишився восьмий ряд, це знову виворотні петлі. Я його зараз в'язати не буду. Ось наш візеруночок, він пров'язаний. Ось це рапорт нашого візерунку. Як ви бачите, візерунок дуже легко в'яжеться, він запам'ятовується буквально після першого рапорту. Тут повторюються одні й ті самі елементи. За рахунок того, що виворотні ряди в'яжуться просто виворотніми або лицьовими, візерунок підходить як для поворотного в'язання, так і для в'язання по колу. Тож дуже рекомендую вам цей візеруночок. Як ви бачите, тут він в мене в одному направленні, тут в іншому, але виглядає і так, і так дуже гарно. І також хочу нагадати, що ось цей кардиган я в'язала з ось цієї пряжі. Це бренд Circulo, пряжа називається Барокко. І до 7 липня у вас є можливість замовити таку пряжу зі знижкою. Посилання на сайт та промокод, який ви можете використати, знаходиться в описі під відео, тож дуже рекомендую скористатися такою пропозицією. А також на цей кардиган в мене є окреме відео, майстер-клас, посилання залишу в описі під відео. Якщо вас зацікавило, переходьте і дивіться. І також в описі під відео буде знаходитися посилання на ось цю схему. Можна заскрінити її зараз, але для вашої зручності я залишу вам окремий файл з малюнком з цією схемою. Користуйтесь і в'яжіть неймовірно гарні речі. Буду дуже вдячна вам за підписку, коментарі та вподобайки, якщо ви раптом ще не підписані. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!